Привіт, привіт! Всім привіт! Мене звати Наталя, вітання вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Працюю. Працюю всі дні, так як я вам і показувала. Вон, бачите, айстра заживцьована, тут сантоліна, тут ось е, Вероніка ґрунтопокривна, розділена. Далі там он каріопсис мутовчатий, каріопсис багаторічний. Тут ось алісум скельний також, ось бачите, заживцьований, барвінок варігатний. Ну, в листі не дуже видно, да? Там воно овсяниця. Дівчулечки. Тут ось півонії воронець розділені, ось де палочки. Тут ось, бачите, в мене є хризантемки. Ото вам по весні отсилала і ломалися такі маленькі, негарні, то ті, що зломані, негарні, я сюди тикала, і вони, бачите, вижили, невзираючи на нашу спеку, посуху, і ще й навіть ось і заквітли. Отакі красулечки, бачите? І там ось манюні є, і там воно. І дивіться, що я ще роблю. Розділяю, розділяю астру. Астру багаторічну. Бачите, це така ось, отака рожева, дуже гарна. Ось отакі поділки дуже красиві получаються. Бачите, дивіться, скільки бруньок. Це все ж піде, це ж буде прям цілі кущі. Он, бачите, стільки багато дуже бруньок. Ось, бачите? Ось. Отакі поділки розділяю. От. Потім ще, я хотіла так швидко показати. А, оця ось. Ну тут уже нема квіточок. Вишньова, оця вишньова темна така. І ось уже, роз, уже розділила, і бачите, так наїскось садю, тому що у нас дуже вітри, то щоб не повиривали їх, не повикопували. Бо мокра земля, ось таку, бачите? От, вона прив'яла, бо це зломана віточка. Зломана віточка. А ось тут покажу. Оця ось теж така красива малинова. От. От. Ось отака краса. Ось така малинова краса. Дуже гарні. А тут ось перший рядочок. Вересовидна отака ось бускова. Бачите? Ну, прив'яли вони, бо я ж їх порозділяла ж і прикопала. І вже й перецвітають, і вже й перецвітають. Оце таким я займаюся. Вон, бачите, вже рівчак підготовлений. Отак роблю рівчак. Отак складаю корінчики, загортаю, притоптую. Ось бачите, які гарні корінчики.
Земля мокра, поливати навіть не буду, бо болото. Ось, бачите, отак кладу десь сантиметрів десять, якщо дуже великий, то п'ятнадцять. Ну, в залежності, який корінець. Більший, менший. От, отак складаю в рівчак. Бачите, таку навскоси. Що навскоси, а не стоячи. Можна було, звісно, обрізати це все. Що не обрізаю, бо ще не зробила позначки. Вже зроблю позначки, підпишу, де яка. От, а потім вже можна. І взагалі на зиму не бажано їх зрізати. Хай вони так зимують. Ні, ну кому заважають, звісно, он, як та он заболіла мучнистою росою, то, звісно, її на зиму можна зрізати. Астра не боїться нічого, тільки замокання сильного, болота сильного боїться. А так вона нічого не боїться, ні морозів, ні, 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 нічого в світі. Вона дуже безпроблемна і дуже гарна осіння квітка. Астра багаторічна, я вам розказувала, новоанглійські, новобельгійські, альпійські, альпійські весною квітують. Верескоподібні. От, є високі, є середні, є е, низесенькі, карликові, геть такі п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І вони є ранні, середні і пізні. Тож оце я такою справою займаюся. І вирішила вам показати, що я ніде не пропала, що я є, да, вже роблю, бачите, роблю як малесенький розплідничок, бо всі на мене ображаються, що не хватає, не хватає саджанців. Ну, а що ж я зроблю? А треба, а треба, дівчатка, мені заробляти гроші. По-перше, допомагати нашим хлопцям і дівчатам там, хто нас боронить, треба допомагати їм. По-друге, собі, бо на чоловікову зарплату не проживеш, в нього мінімалка. Дивіться, ще безсмертнички, як гарно. От, в нього мінімалочка, то теж не протягнеш. А ще у мене, у мене народилася ще одна внучка, четверта, четверта дів, дів, дівчинка, Світланка. Родилася у нас Світланка. Трошки завчасно родилася. Зараз вони в Миколаєві в лікарні. Ну, все буде добре. Ми знаємо, що все буде добре. Ось і тут хризантемки, тут ще ось не квітнуть. Ось така осінь у мене тут, в саду, на городі. <laughs> Трохи бур'яни ще не скрізь прибрала, трохи прибрала, трохи не прибрала. А вон там, бачите, баклажки, там наживцьовано все. Дивіться, яка дуже гарна ожина. Як вона гарно забарвлює листя. Тут вже майже без листя стоять. А тут ось, дивіться, ще абрикоса трохи є. Тут ось черешенька, вишня вже скинула, сливка майже скинула, абрикоски ще стоять. Персики ще трошки мають. Ну отак. Полуницю ще не чистила, ще треба, не знаю. Якщо не вспію, то буду весною чистити, нічого їй не буде.
Ну, а так уже майже поприбирали, он ще кучки тільки повивозити. Ось кучки. І все. І чоловік зайде, е, ну, тракторець у нас маленький, переробить землю, та й все. Ще не садила ні часник, ні цибулю, ще тільки збираюся. Ну, чоловік на роботі. А приїде післязавтра з роботи та хочемо порізати курі. Прибрати. Ми не держимо зимою курі. Ми беремо то весною курчатка маленькі і до, отако до листопада місяця і тушонка. Тушонка. Все. Ну що, мої дорогенькі, дякую. Дякую, що ви в мене є. Дякую за вашу безмежну підтримочку. Дякую за ваші підписки, вподобаєчки, коментарі. Дуже-дуже радію, коли ви мені щось радите, підтримуєте мене, допомагаєте мені. Молодці. У мене найкраща аудиторія. Найкраща. У мене тут всі однодумці зібрані. Дуже гарні люди. Дуже гарні, щирі українці. Найкращі люди зібрані у мене на каналі. Дякую вам. Низько вклоняємося і дякуємо нашим захисникам і захисницям за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя. Дякуємо і не забуваємо допомагати. Щиро вдячна вам, щиро вдячна, хто відкликнувся на моє відео. Дівчата радіють, буде вам звіт. Вони як уже все це, і тоді буде вам звіт. Боже, вони так дякують, дівчата, щире-щире вам подяка за те, що ви допомогли, за те, що не пройшли мимо мого відео і задонатили, задонатили. Хто ще не знає, є відео у мене із реквізитами, з номером карти, з банкою Монобанка. Там дівчатка мої волонтери збирають на сітки, вони маскувальні сітки і не тільки сітки, вони все-все шлють, що просять хлопці. На всі, на всі напрямки. Неодноразово допомагали моєму синочку і його побратимам. Тож дуже перевірені люди. Щиро ще всім дякую, всім успіхів, міцного приміцного здоров'я, всім, всім успіхів в усьому. Що тільки задумали, щоб все у вас вдалося. І міцного здоров'я. І найголовніше всім, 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 всім нам найякнайскорішої перемоги і миру. До побачення, друзі!